Товариство, всіх вітаю на каналі Tesla Drive. Сьогодні у нас буде такий фановий випуск про автопілоти. Коротко зачіпимо цю тему і розкажемо вам про які версії автопілота бувають, чим вони відрізняються, дуже коротенько, і що робити, якщо в вашій Теслі, а такі Тесли бувають, немає автопілоту. І як це потім, коли ви це робите, як це виглядає на практиці. Так, хто знає, хто не знає, ну ми коротко пробіжимося. Є, грубо кажучи, три версії автопілота. Це перший автопілот, 2, 2.5 і третій автопілот. Щоб зрозуміти фізично, як виглядає ця різниця, ми спеціально притягнули. Оце от у нас блок першого автопілота, тут монокамера, яка дивиться через лобове скло і аналізує інформацію. А це блок третього автопілота, щоб ви могли просто порівняти, от як вони виглядають з часом, як Тесла наскільки сильно удосконалила свій автопілот, який потрібно їй хардверне рішення для того, щоб стягувати всю цю інформацію, яку вона обробляє. І так, різницю між першим і третім, оцей от розрив по технологіям візуально ви побачили. Якщо коротко про перший автопілот, це достатнього рівня автопілот для того, щоб користуватися ним в Україні. Візуально його можете відрізнити по цій камері, яка знаходиться під лобовим склом, і вона в такому вигляді трикутника. Перший автопілот встановлювався як і в Model S, так і в Model X на ранніх стадіях. Далі вже пішов другий автопілот з другої половини 2016 року. Він відрізняється тим, що камера в неї в вигляді трапеції. Вона в мене є, я зараз її принесу. Так, зараз ми покажемо.
А, скарби.
Скарби батьківщини, та.
Скарби нації. Якийсь міні-міні-міні. Це самий міні-міні склад. От, тому що запчастин багато. Тут самі малі запчастини.
Так, зараз ми покажемо.
S, 3, Y, X.
Зараз покажемо. А камери в крилах, в принципі, можна візуально показати.
Угу.
Тут у нас, до речі, є якраз тачка 2.5 автопілот, можна в неї показати. Отак, щоб ви могли трошки ближче побачити цю камеру, точніше потрійну камеру, яка знаходиться в лобовому склі 2.5 автопілота. Ви можете візуально відрізнити перший від другої 2.5 автопілота по такій трапеції, яка знаходиться на лобовому склі. Крім того, ви це зможете побачити по камерам в крилах, які знаходяться ось тут і з іншої сторони. Також камери в бокових стійках. Тут вони в попередніх версіях тут була просто скляна така суцільна штука, а тут у нас вже є виріз під камеру і сама камера. Ну, відповідно, ззаду теж є камера. Вона теж використовується в автопілоті і теж використовується для того, щоб аналізувати те, що відбувається навколо машини.
Якщо ви хочете детальніше побачити про це, у нас є відео на каналі, ми зробимо посилання на нього або тут, або отут, або тут, або тут, і ви зможете перейти і подивитися, там навіть є в кінці відео є запис всіх камер, які можна подивитися, як воно записує, як воно виглядає. Там дуже цікаво подивитися, тому що з кожної камери різна якість, різна навіть теплота кольорів, і це все можна оцінити на власний погляд. В реальності, як воно виглядає в Україні, різниця між всіма цими автопілотами, насправді, на жаль чи на щастя, ви цього не відчуєте. Тому тих, в кого є перший автопілот, радуйтесь, у вас і так все нормально. Ви зможете ним повноцінно користуватися навіть на стандартно базовому рівні. Що я маю на увазі? Крім хардверної частини, є також софтверна частина, тобто те програмне забезпечення, яке встановлено у вас в автомобілі. Вони є також трьох рівнів. Найвищий рівень 3.0 FSD, по-різному його називають, FSD, грубо кажучи. Це те, що дозволяє в Північній Америці вже їздити взагалі без участі водія, просто вибираєте точку на карті, і вона вас везе по тому маршруту, який ви їй задали. В інтернеті є багато відео, можете знайти, як це виглядає в реальності. Насправді, досить крута штука. 2.0, 2.5 автопілот в нашому випадку дозволяють вам робити все те саме. Точніше, не 2.5, а 2.0, а середнього рівня автопілот дозволяє вам робити все те саме, що на першому рівні автопілота, тобто триматися в смузі, слідкувати за автомобілем і фактично в пробках і на трасі це ідеальне рішення для того, щоб відволіктись від концентрації цієї, тому що я коли їду за кермом, я сконцентрований на дорозі, коли їду на автопілоті, це дозволяє мені трошки розслабитись. А в пробці це дозволяє навіть деколи поколупатися трошки в телефоні, повідписувати на повідомлення. Тому, якщо у вас середнього рівня автопілот, від першого воно буде відрізнятися тільки тим, що воно буде дозволяти вам перелаштовуватись автоматично вліву або в праву смугу, коли ви їдете на трасі. Тобто, як це виглядає? Ви нажимаєте кнопку, ви нажимаєте поворотник, машина розуміє, чи можна туди перелаштовуватись, і вона перелаштовується автоматично. Також у вас доступний Summon і Smart Summon і автопаркування. Summon і Smart Summon – це така річ, яка дозволяє вам, умовно, якщо вас дуже вузько запаркували, там зліва і справа, у вас немає можливості сісти в автомобіль, ви можете зайти в додаток на телефоні і через цю режим Summon викотити машину вперед. Smart Summon дозволяє вам викликати автомобіль. Тобто, якщо ви умовно виходите там з епіцентра і бачите, що сильний дощ на вулиці, ви можете викликати автомобіль, який під'їде до вас, і ви там умовно по дощі не будете йти, а швидко в нього сядете і поїдете по своїм справам.
Якщо ви хочете, щоб ми протестували Summon і Smart Summon, напишіть нам в коментарях, і ми обов'язково знімемо для вас таке відео, якщо зрозуміємо, що вам це цікаво. А зараз ми перейдемо до того, за чим ми всі сюди прийшли, як встановити автопілот в машину, в якої нема автопілота, точніше в Теслу, в якої нема автопілота, і як потім це все буде працювати в реальності. Тому, будь ласка, насолоджуйтесь.
Ось диви, я просто натискаю на рычажок.
Ох, вона... <laughs>
Ну, це я натискаю зараз на газ. Тобто вона зараз просто кермує, а я натискаю газ і тормоз.
І вона... Клас, червоне. Так, і тут вона бачить. Ага, і вона бачить. Це просто фактично відео, і вона моніторить через цю камеру.
Так.
Через цю камеру вона робить цим.
Так. Ось зараз буде цікавий момент, цікаво, що воно зробить. В'їдемо ми в ту стіну чи не в'їдемо.
А, до речі, та, тут така цікава розв'язка без цього, без розмітки. Як воно. <laughs> Як воно.
Я не впевнений, що воно буде робити.
Ну, дивись, якщо ліва передня фара в мене є на неї, так що.
<laughs> Поміняємо, так?
Поміняємо, та, чисто заради
І тут можна включити повний автопілот.
експерименту.
Тобто вона буде сама газувати, сама буде тормозити, але тормозить лише рекуперацію. Потрібно міняти цей iBooster.
На свіжіший якийсь?
Так. Оця штука, що гуде, коли на тормоз натискаєш, от її потрібно поміняти, і тоді вона буде сама газувати, тормозити, зупинятися, ну, повністю.
Угу. Це на якийсь їхній треба міняти, чи просто від Тесли, ну.
Від Тесли, звичайно, я так розумію. Хоча це потрібно уточнити, треба почитати їхні сайти, цих розробників. Так, поїхали.
Так, і як вона поїде?
Не хоче воно.
Так. А, ну, вона підказала, що та, вона не справляється.
Ось. Ну, от я об'їхав, воно саме знову включило.
Так, і воно бачить обочину, малює червоною лінією ліву сторону, правою смугу.
Так.
Ну, от ніяких цих.
Прикинь.
Ну, це дуже цікава штука. А тут вона жовтим. А, вона жовтим бачить, відмічає машину попереду і показує, і підсвічує її, та. Ну, це цікава штука.
Ну, тобто, як асистент підрулювання, але, ну, зроблений доволі круто.
Ну, насправді так, зважаючи на те, яка ця конструкція, як вона взагалі виглядає. Ну, цей телефон з цим.
<laughs> Ну, так. Воно коштує $550 вкупі все.
Та, і, ну, чи варто воно $550? Я думаю, точно варто. Чи можна на неї 100% надіятись? Ну, <laughs> сумнівне питання. Але то, що це цікава штука, це однозначно. Якщо у вас Тесла без автопілота, і вам дуже сильно хочеться автопілот, і немає бажання міняти машину на нову, то це може бути для вас цікавим рішенням.
Ну ось.
І все, їдемо.
Ще я можу вимкнути ось круїз.
На самій машині.
Все, і вона зараз взагалі сама їде.
А, ну вона тримає швидкість машина, підрулює оця система.
Тобто, да. Якщо спереді хтось появиться, то вона почне тормозити рекуперацію. Ось так от. Ну, не сподобалося. Ось таке. Ну, страшно, але прикольно.
Страшно, та, дуже страшно. Причому, що машина не моя, але мені страшно як за свою просто, тому що от дивіться, в якому ми потоці їдемо. Тут прям плотненько так.
Потрібно було тут звернути, так?
Ну причому, що смуги вона малює, ну, досить швидко.
Ну, воно взагалі суперово бачить це все. От дивись, тут немає розмітки. Теслівський автопілот тут включиться.
Ну так. Ну я думаю, що включиться, але я думаю, що він так само буде губитись, як і цей. Причому, ну просто що ці дві технології, ну вони. Ну, візуально навіть просто ти дивишся на це, ти не чекаєш від цієї штуки от такого результату.
А, і ти можеш сюди додати радар. Звичайний теслівський радар поставити, і вона ще й буде бачити по радару все. Тут можна змінити екран. Ось цей маленький, його UI буде такий, як в нових автомобілях. А, і тут є перестроювання з полоси. На першому автопілоті ж немає перестроювання.
Так.
Ось я включаю. Не так, отак. Чик. О. Не побачить, так? Велосипедиста чуть не збив. Напевно, потрібно полосу бачити, щоб <laughs> було перестроювання.
Ну так, поки вона малює тільки одну смугу, але що цікаво, що вона навіть цього на мопеді бачить. Теж вона відмічає його цим трикутничком таким, вона його побачила.
Угу. Тобто ось така от прикольна штука.
Ні, ну з цим можна довго розважатися, це.
Ну, на трасі взагалі суперово. Я от їздив до Житомира, не знаю, погрався. Ну, геніально, я не знаю, хто це створив. Цей софт і він суперовий.
Ну так.
Так, тут десь можна.
А на наступному світлофорі, чи наступний за цей можна буде розвернутися.
Ага.
Ну, зважаючи та, що рішення для машин без автопілота, це дуже-дуже крута і достойна штука. Я думаю, що у тебе буде відео розширеніше більше про цю річ. Ти.
Так, я більш детально розповім, що і як робити, щоб воно завелось.
Та, то. Ну, поки попередньо це дуже цікаво.
Причому, що якість зображення на цьому телефоні, ну та, не скажеш, що це прям щось дуже красиве, і по цьому можна якось розпізнавати машини чи розмітку тим більше.
Жахливо.
А от в реальності нашого життя, коли розмітка в більшості випадків відсутня, і вона сама і тут малює цю центральну лінію, і смугу свою бачить. І це просто телефон.
І цей девайс, до речі, можна поставити на автомобілі з першим автопілотом.
Угу. Які мають просто радар спереду.
І він буде розширювати оцю всю функцію, але не треба буде руль чіпати. Тобто вона взагалі не просить чіпати руль під час їзди. Ну, тобто так можна виїхати на ній з Києва, доїхати до Житомира, взагалі не торкаючись нічого.
І не торкаючись керма.
Так.
Ну, воно, до речі, та, трошки, ну, замахується. От, постійно просить, що воно піддергувати руля. До цього звикаєш, але було би круто, якби цього взагалі не було. Раніше ж Тесли було так. Не треба було підкермовувати. Вона їхала, скільки їхала.
Це для безпеки зроблено, але.
Та. Не було один такий випадок, коли поліція гналася за якимось мужиком на Теслі, який спав за кермом. І не змогли його догнати.
А, так.
Після того, та, вони викатили обнову, і все, лавочка закрилась. Ох.
Блін, ти представляєш? Це жах. І воно їде.
Капець. Тут люди автопілоту, знаєш, деколи там скептично відносяться, не довіряють. А тут, будь ласка, от вам технологія.
Найцікавіше, що в той день, коли я його поставив, я одразу сів, включив, натиснув педаль і просто поїхав по вулиці, на якій немає ні розміток, нічого, односторонній рух, купа машин. <laughs> Якось в мене страху не було. А потім так потрохи починає доходити ще. Ну, <laughs> можливо, так.
Можливо, це буде небезпечно.
Але тепер в мене є Model X, тому мені, в принципі, нормально.
Да, Model X 2.5 автопілотом, куча камер. Тому не прийдеться користуватися таким, але все одно це цікава річ. Тому як в тебе вийде це відео, я насправді буду з великим очікуванням його чекати. Мені дуже цікаво глянути, як воно от буде в процесі там, от, кожноденної експлуатації, як воно буде виглядати, наскільки це жива, жива річ.
Зніму, скоро буде відео про це.
Та, тому підписуйтесь на канал Саші обов'язково. Там, ви повірте, ви побачите дуже багато цікавих речей. На відміну від нашого скучного YouTube каналу, у нього цікавий YouTube канал. <laughs> І так, товариство, ви подивилися, як виглядає, скажімо так, встановлення автопілота в Теслу, в якої нема автопілота. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи поставили ви би собі такий пристрій у свою Теслу, чи готові ви користуватися цим кожного дня, або за яких умов ви готові користуватися таким пристроєм. Дуже цікаво послухати вашу думку. В нас є своя точка зору на те, що ви побачили в цьому відео. Будемо раді поспілкуватися з вами в коментарях. Також не забудьте підписуватись на наш канал, обов'язково поставити лайк і заходьте до нас в описі, є телеграм-канал, де ви можете знайти різні Тесли з автопілотами, без автопілотів, з FSD, без FSD. Там багато різних цікавих пропозицій. Заходьте, не соромтесь, всіх будемо раді там бачити. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую, що дивитесь. І будемо з вами на зв'язку. До побачення. Пока-пока.